Кать, обираємо найкращий перекус для дитини.
Ну, давай.
Фруктовий йогурт чи сирок в шоколаді?
Фруктовий йогурт.
Фруктовий йогурт чи фруктове пюре?
Ну, фруктовий йогурт, то дивлячись, який. Якщо це саморобний фруктовий йогурт, тобто йогурт зробили, додали фрукти, це топ. Як і фруктове пюре саморобне, да? Тобто зробила просто, перекрутили фрукт. І те, і те класно. Але якщо порівнювати, що пюре магазинне і йогурт магазинний з фруктами, то фруктовий, то краще пюре вже.
Фруктове пюре чи печиво Марія?
Фруктове пюре.
Фруктове пюре чи кукурудзяні палички?
Фруктове пюре.
Фруктове пюре чи круасан?
Ну, фруктове пюре хай буде.
Фруктове пюре чи пастила?
Фруктове пюре.
Фруктове пюре чи батончик з граноли?
Дивлячись, який батончик, ну, якщо по нормальному складу, то батончик з граноли. Ну, там просто будуть і горіхи, і цільні злаки, тобто фруктове пюре, воно має лише вуглеводи, там будуть ще інші компоненти, але є проблема в тому, що всі ці батончики мають багато фруктози, доданого цукру, сиропів, ароматизаторів, тому в цьому варіанті буде фруктове пюре.
Фруктове пюре чи сік у коробочці?
Фруктове пюре.
Фруктове пюре чи сушені фрукти?
Сушені фрукти.
Сушені фрукти чи рисові хлібці?
Па-парам-пам-пам. Можна і так, і так чергувати. То рисові хлібці, то сушені фрукти. А можна рисовий хлібець з сушеним фруктом.
Так що ти обираєш?
А ну хай буде рисові хлібці.
Рисові хлібці чи горіхи?
Горіхи.
Горіхи чи банан?
Горіхи з бананом.